Сервісний центр Міністерства внутрішніх справ України у Прилуках працює без збоїв. Зранку середи 12 жовтня у соціальних мережах з'явилося повідомлення про те, що сервісні центри призупинили надання послуг. У зв'язку з перебоями електропостачання не функціонувала національна автоматизована інформаційна система. В чому причина затримки у роботі центрів та чи працює Прилуцьке відділення, пояснив начальник територіального сервісного центру 7442 Микола Гайдай.
У зв'язку з відсутністю електропостачання на місці розташування серверного обладнання тимчасово не працював єдиний державний реєстр МВС. Наразі робота по відновленню електропостачання та повноцінної роботи єдиного державного реєстру МВС здійснена. Робота обслуговування громадян проводимо і готові надати якісну сервісну послугу за умов попередньої реєстрації і отримання талончика. Реєстрація транспортних засобів, обмін посвідчень водія, екзаменаційна реєстраційна діяльність – все працює, все в повному обсязі. Надаємо послуги.